Запрошуємо вас до столиці Чехії Праги на стадіон «Спарта». Нагадаю, що відзначився Андрій Шевченко наприкінці другого тайму. Динамівці ведуть один нуль. Але цілком можливо, що так, так, буде футбольна лотерея. Будуть післяматчеві пенальті. От, ну, динамівці. П'ятий пенальті виконує Юрій Дмитрулін. Юрій Дмитрулін, удар, гол! Гол! Рахунок стає три один на користь «Динамо» в серії пенальті. І п'ятий пенальті «Спарті» бити вже не потрібно. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. Ну нарешті, нарешті досягли динамівці, але добряче нам попсували нерви, погодьтеся. Зараз тренери, ви дивитесь, повторюю удар Дмитруліна, тренери обнімають Валерія Лобановського, його асистенти. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. З цим ми і вітаємо київських динамівців, бажаємо їм виступити не гірше, ніж у минулорічній Лізі чемпіонів, а можливо й краще. Ну що, шановні друзі, на цій оптимістичній ноті у нас з вами чудовий настрій. Ви зараз будете пити шампанське, щось інше. Ми вирушимо до аеропорту, і я вам обіцяю, що обов'язково ми те саме зробимо, ну принаймні журналісти точно в літаку.